Всім привіт! Сьогодні швиденько покажу вам оновленого ось такого тракторця. Це у нас Скаут 904. І я вам скажу, що останній рік, мабуть, це точно, а так я навіть думаю, що більше, це є найпопулярнішим трактором з 90 сильних по продажам. Ну і для того, щоб ви розуміли, у нас на майданчику стоїть величезний вибір по таким тракторам, тобто є 110-ки, 120-ки, 130-ки, різні там ДТЗ, КАТи, НЕЇ, МТЗ на майданчику. Люди приїжджають, реально є з чого вибрати, знаєте. Так от, хто приїжджає на майданчик, на всьому катаються, і хто саме шукає потужність там 90 плюс-мінус кінських сил, уїжджають саме на скауті. І, звичайно ж, це все не складно пояснити на словах, і в своїх оглядах я все це розповідаю, пояснюю, але чомусь на слово не вірять. Але коли люди приїжджають, пробують це все самі, вживу, тестують, тоді тільки починають розуміти, про що саме я тут казав. Мені особисто найбільше подобаються дві моделі – це 904 та 504 Скаут. На цих тракторах рівень комфорту досяг саме тої планки мінімальної, якої би мені хотілося бачити на всіх тракторах, допустимо. Але на сьогоднішній день саме з китайців, по крайній мірі, ніхто не зміг добитись таких результатів. А особисто для мене на сьогоднішній день комфорт грає ключову роль саме при виборі трактора, потім при роботі в цьому тракторі. І я, звичайно ж, можу пояснити, чому. Конструктивно, коли ми беремо той чи інший трактор, коробки, мости, двигуни, це все залізо, воно все працює плюс-мінус однаково. Ну, я зараз про нормальні бренди, які, звичайно ж, дбають про свою репутацію. Ну і ось зараз маємо конструкцію 90-сильного трактора, яка вже перевірена, в принципі, часом і до якої питань немає. Ну і, звичайно ж, ми живемо в сучасному світі, і все покращується, все робиться для того, щоб полегшити, механізувати певні процеси у своїй роботі, у своєму житті. І трактора, як бачите, тут не є виключенням. Тобто робиться все для того, щоб механізатору, оператору було легше, швидше причепити навісне обладнання, був кращий огляд, щоб було і взимку тепло, влітку приємна температура, комфортна в кабіні, щоб не було такого шуму, щоб спина казала дякую після того, як вечором ви вилазите з трактора. І всі ці речі, як бачите, реалізуються. Я вже навіть не бачу сенсу у своїх відео піднімати тему МТЗ, щось там порівнювати, тому що вже воно не порівнюється, вже МТЗ безнадійно відстали, і саме головне, що люди це побачили і почули мене, ну і зрозуміли ці всі речі. Я думаю, пройде трішечки часу і будемо китайські трактори порівнювати вже більше з європейськими там тракторами. Вже навіть зараз можна починати порівнювати.
І це все відносно за адекватні гроші. Якщо хтось з цим не згоден, звичайно ж, можете написати в коментарях, але перед цим, будь ласка, порівняйте ціни на нову техніку, коли можна купити два китайця по ціні якогось одного європейця, а то й навіть три. Я вже не кажу про ситуацію з тими ж самими запчастинами, а саме головне з цінами на них. І хто з цим сталкувався, я думаю, прекрасно розуміє, про що я зараз кажу. Ну добре, що стосується цього трактора, саме Скаут 904. Ціна коштує такий трактор на сьогоднішній день, тобто на момент виходу відео, 24 900 доларів. І на сьогоднішній день ця модель, в принципі, повністю дороблена, зроблено все, що люди просили. Звичайно ж, досконалості немає меж, по-любому ще щось буде покращуватися. Зверніть увагу, до речі, тут уже є форточки, двері йдуть не на всю ширину, тобто саме те, що і просили люди, зараз є реалізовано. Ну і взагалі сама кабіна тут, я вважаю, досить таки пристойна і все зроблено на високому рівні, включаючи шумоізоляцію, включаючи сидіння, герметичність, ну і всі ці нюанси. По зручності, до речі, один з немаловажних факторів, теж тут зроблено все абсолютно шикарно. Ну і не забуваємо про синхронізовану КПП, яка при транспортних роботах теж дуже, скажімо так, покращує життя. Ну і чисто мені раді цікавості, напишіть в коментарях, що б ви хотіли бачити в такому тракторі, які б зміни або які покращення. Що стосується роботи, яку може виконувати цей трактор. Дивіться, всі роботи, які повинен виконувати трактор потужністю 90 кінських сил, цей трактор абсолютно все робить. З усіма агрегатами, які розраховані на трактор такої потужності, він працює. Ну і я вам скажу особисто свою, знову ж таки, думку. Якби я собі вибирав трактор саме такої потужності, то це був би однозначно саме цей скаут. Ну, але, як то кажуть, маємо, що маємо, працюємо тим, чим є. Ну і, звичайно ж, хочу нагадати, що у нас безкоштовна доставка по всій Україні. Ну і, звичайно ж, номер для консультації або для замовлення техніки ви бачите зараз на екрані. Що ж, на цьому все. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.